Вітаю вас, друзі мої. Разом з вами дякую Господу за те, що сьогодні Він дав нам милість, дав нам сьогодні цей час бути на цьому місці, помолитися, безумовно, почути Слово Його. І ви знаєте, <clears throat> сьогодні вже ми пережили вже третій рік цієї страшної війни. І що хочу сказати, що впевнений на 100%, що наші молитви також вони приходять до Бога і десь певним чином впливають і на тих людей, які сьогодні при владі. Я в понеділок трошки торкнувся цієї теми і сьогодні хочу знову повторити про те, що, можливо, ви бачили, що 24 лютого прийняли на рівні держави День молитви. І я думаю, що це, знаєте, це все одно Господь торкнувся цих людей. Можливо, молилися вони в цей день чи не молилися, ми цього не знаємо, але насправді це дуже велика милість, те, що от на такому рівні і вже сьогодні ми маємо навіть таке, скажімо, державне свято. І це сьогодні, знаєте, така тема трошки, вона така контроверсійна, це з приводу тих людей, які сьогодні управляють нами і взагалі влади, яка є на землі. І я прочитаю спершу це послання Римлян. Зараз, хвилиночку. Послання до Римлян, 13 глава, з першого вірша. Значить, написані такі слова. Нехай кожна душа кориться вищій владі, адже немає влади, яка не від Бога. Влади, які існують, встановлені Богом. І тому той, хто противиться владі, противиться постанові Божій. А ті, що противляться, самі викликають на себе осуд. Бо володарі не страшні для тих, хто чинить добро, а для тих, що чинить зло. Хочеш не боятися влади? Роби добро і будеш мати похвалу від неї. Бо володар – слуга Божий, тобі на добро. А коли ти чиниш зло, то бійся, тому що він носить меч. Недаремно, але ж він слуга Божий, що карає того, хто робить зло. Тому треба коритися і не тільки з страху покарання, а й заради совісті. Для цього ви платите податки, бо ви слуги Божі, постійно зайняті, бо слуги Божі постійно зайняті цим. Тож віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Тут, знаєте, написано про те, що вся влада від Бога.
І ми знаємо, що дійсно ця вся влада від Бога. Але тут, знаєте, потрібно трошки нам все-таки Бог дав нам мудрость, і ми, щоб не сконцентруватися на певних людях, на якихось там є, ми зараз бачимо, бо багато в політичних цих моментів, і саме під час війни, і є люди, на яких сконцентрована увага наша. Це президент нашої країни, там Америки, ще інших країн. І ви знаєте, щоб тут написано не про конкретну людину, не про тих людей, які сьогодні управляють саме в цю хвилину, управляють нами. Це взагалі про інститут влади, про всю владу, яка від Бога. І дивіться, тут написано і кому страх, кому честь, честь. І тут я хочу зауважити, що дійсно вся влада так, вона вся від Бога. Але є моменти, коли ми повинні розрізняти, де є влада Божа, а де є влада від земна. Так, ми зараз на окупованих територіях нашої землі влада російська, влада, яку привів з собою, ну я не можу по-іншому назвати цей демон Путін, так? І він також влада в своїй країні. Але чи повинні ми коритися цій владі? Це, знаєте, про це треба розмірковувати і тут давати конкретні оцінки. Я зараз прочитаю ще це послання до Марка, це послання Марка, 12 глава, зараз. Написані такі слова. Читаю це з 14 вірша. Вони ж прийшли і говорять йому: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і не зважаєш ні на кого, бо ти не дивишся на особу, але навчаєш дороги Божої по правді. Отже, чи годиться давати податі кесареві, чи ні? Давати нам, чи не давати?» Він же, знаючи їх ліцемірство, сказав їм: «Чого ви спокушаєте мене? Принесіть мені динарій, щоб побачити». І вони принесли. І він питає, чи є зображено і надпис? І відповіли йому: «Кесаря». Ісус сказав їм у відповідь: «Віддайте кесарю кесареве, а Боже Богові». І вони дивувалися йому. Знаєте, ми часто звертаємо увагу, от, знаєте, всі прочитали ми неодноразово про це, і це часто виникає у нас питання, коли там Богу, Богові, кесарю, кесарю, і найчастіше ми звертаємо увагу на те, що кесарю, ну, тим правителям, які, і це здається, ну, надважливо, там, підкоритися владі, підкоритися цим законам, і дійсно це так і є. Є Конституція, є якісь речі, які сьогодні, ну, і ми як члени цієї, і, скажімо так, громадяни цієї країни, члени певних общин, ми все одно коримося цим владам. Але Найважливіше в цьому написано Боже Богові. Боже, і знаєте, я хочу сказати, що яка найвища влада? Знову прочитаю, все написано в цьому слові і тут дійсно все розкладено для нас по поличкам. Дивіться, це послання от, Колосянам 2 глава. Зараз. Колосянам. Щас, одну хвилиночку. Вибачте, трошечки. От, друга глава Колосянам. Це буде з 6 вірша. Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому, будучи вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись в ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою та переказами людськими за стихіями віку, світу, а не за Христом. Бо в ньому живе вся повнота Божества тілесного. І ви маєте в нім повноту, а Він є голова всякої влади і всякого начальства. І тут написано все чітко, що самий найвищий інститут влади – це Ісус Христос. Це той, на якому ми будуємо своє християнське життя, та й взагалі все своє життя ми будуємо, якщо ми дійсно призвані бути з Богом і, знаєте, і служити Йому, то дійсно ми вибудовуємо своє життя на фундаменті Ісуса Христа. І знову хочу сказати ще й такі речі. Знаєте, ми не пережили цих гонінь і різних таких випробувань, серйозних випробувань, які проживали люди там і в Совєтському Союзі, і, можливо, зараз і знаємо, що і на окупованих територіях. Але, знаєте, тоді заставляли мовчати. Цих людей, які говорили про Бога, заставляли мовчати. І ми знаємо приклади і тут священного письма написано, я прочитаю знову це, дивіться, Дії святих апостолів, це 5 глава. Значить, написані такі слова. Ми пам'ятаємо, як апостолів вкинули в в'язницю, і потім ангел Господній відчинив двері в'язниці і вивів їх, і вони пристали перед, хто там був, Синедріон, ну, також первосвященники, це також була влада іудеїв. І що сказали Що сказали первосвященники? Чи не рішуче ми заборонили вам учити про це ім'я, а ви переповнили Єрусалим вченням вашим і хочете навести на нас кров чоловіка того? Петро і апостоли сказали у відповідь: Богові треба коритися більше, ніж людям. І знаєте, тут от дійсно, і знову повторюю, що так, Господь – це той, хто призвав нас, і це знову показує те, що Богові ми перше за все віддаємо йому славу і, безумовно, підкорюємося властям. Але, знаєте, і мовчати, дивлячись на то, і ми бачимо зараз несправедливості, багато всяких різних речей, і дивимося на тих людей, які роблять якісь певні недобрі вчинки, управляючи нами. І що в даній ситуації? Можливо, мовчать нам треба? Можливо, знаєте, безумовно, Бог учить нас смирінню, Бог учить нас розсудливості, десь мудрості, але, знаєте, і бачучи це зло, яке творить наша влада, або інша якась влада, я не кажу конкретно за нашу, ми також не повинні мовчати. Я проведу простий приклад. Да? Ми всі пам'ятаємо початок війни, і на плакатах, на цих великих, на білбордах були матюки, ми всі пам'ятаємо. Да? І коли християни з нашої церкви ходили до нашої влади, і питання вирішилось. І що ми потім бачили? Ми бачили потім славу Христу, на тих же познімали ці матюки. І я хочу сказати про те, що якщо ми говоримо праведні речі, говоримо ті речі, які дійсно, знаєте, Господь вклав в наші серця, і ці речі, вони будуть торкатися сердець цих людей, які управляють нами. І, знаєте, знову скажу, що прочитаю знову, що потрібно нам робити. Це послання до Тимофія. Послання до Тимофія, друга глава. Що Господь каже нам? З першого вірша прочитаю. Отже, передусім благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх тих, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе, мирне життя в усякій побожності і чистоті. Бо це добре і приємно Спасителю нашому Богу, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Бо один Бог, один посередник між Богом і людьми, чоловік Ісус Христос, який віддав себе самого на викуп за всіх, за свідчення свого часу.
І знову кажу про те, що Ісус, Він сьогодні найвища влада. Він сьогодні над всіми цими правителями, над всіми цими людьми, які, знаєте, ми там покладали якісь певні надії на якогось Трампа, там, ще на якихось людей. Але насправді саме основне – це те, як ми будемо, як церква буде стояти сьогодні в молитві, як церква сьогодні буде боротися з духами злоби піднебесної. Я казав трошки в понеділок і знову нагадаю, що на початку війни ми збиралися зранку, ввечері, по домам, і всі молилися. І знаєте, і ми бачили ці результати. Я свідоцтвував сьогодні людям, я на базарі свідоцтвував людям про те, що дійсно, і вони, я, знаєте, не те, що я там посів якийсь сумнів, я думаю, що це було посіяне зерно. Я тоді говорю про те, що ми, церква наша молилася. І це не тільки наша церква. І всі почали згадувати, які були події і в Київській області, і в інших містах, коли тікали. Навіть сьогодні чоловік мені сказав, один знайомий, каже, російське військо втікало з Київської області. І це не говори про те, що так, безумовно, там були віддані люди, там, безумовно, були такі великі воїни, мабуть, але все-таки я думаю, що тоді був з нами Бог. І він був присутній во всіх тих речах, яких... Я не кажу про вбивство, я кажу про те, що про його присутність і про його захист над нами, над нашою країною, над нами, над кожним з нас. Сьогодні трошки остили. Сьогодні, знаєте, опустили трохи руки, але я думаю, що все-таки є у нас ще є сила, у нас ще є, знаєте, ще є наснага, є ще у нас і сьогодні, правда, нас небагато, але якщо зібрати всіх людей, я не знаю, скільки там казали, десь мільярд чи скільки християн, ну, різних конфесій, різних цей. І якщо б всі підняли руки і молилися до Бога, можливо, знаєте, не було б цього конфлікту, можливо, не було б якихось інших конфліктів по всій землі і такого горя, і такої біди. Я трошки почав за владу, і знаєте, є така рекомендація, яку ми бачимо цю несправедливість, і хочеться, знаєте, якось втрутитися, але я сам часто говорю якісь речі і відчуваю те, що встряючи в якісь такі дискусії, втрачаєш мир. І не знаходиш нічого такого, якогось світлого, якогось доброго, і це тільки розрушає. І тому, знаєте, дивлячись на цей світ, потрібно робити трошки по-іншому. І нам Господь дає чітку рекомендацію. Дивіться, це послання Матвія, 20 розділ, Читаю з 25 вірша. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над нами, і вельможі володіють ними. Але не так має бути між вами. Хто хоче бути більше між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути між вами першим, нехай буде вам рабом. Так і Син людський не прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою за викуплення багатьом». Все просто. Дивлячись на цей світ, який сьогодні в злі, який сьогодні в цих гріхах, ми повинні не бути, навіть не приближати, я не кажу, що ми можемо геть відділитися від нього, ні. Все-таки нам прийдеться жити в цьому світі, коли Господь забере нас, але і виконуючи певні якісь настанови, виконуючи якісь певні закони. Але основне, що нам каже Господь, щоб дійсно ми були так, як Бог. Прийшов сюди, щоб ми свідчили про Його милість, про Його любов, про Його благодать. І, знаєте, і були взірцем для тих людей, які сьогодні, знаєте, ми можемо свідоцтвувати про те, наскільки благ зробив для нас Господь. І бути тим світлом, яким сьогодні в цій темряві світу їм нема, ну, часто нема куди, де не можуть вони побачити дорогу. Але через нас вони можуть дійсно зробити якісь правильні вчинки. Дійсно, знаєте, так само і знову нагадаю і цю молитовний цей день. І це, можливо, знаєте, просто якась формальність, але я думаю, що для кожного з нас це не формальність. І сьогодні ми можемо з радістю говорити про те, що у нас є час ще молитися. Сьогодні вже більше 3 років війна, а ми маємо це тепле приміщення, ми маємо хліб до хліба, ми маємо все навколо, ну, все, що, я не знаю, що ще ми не маємо. І все, тільки не вистачає трошечки сили, трошечки наснаги, трошечки впевненості, трошечки, знаєте, більше віри, можливо. І я сам прошу часто, щоб Господь умножив віру, щоб дав ще більше сили, щоб дав ще більше, знаєте, щоб більше укорінив мене в слові. І хочеться, знаєте, бути, знаєте, якраз корисним саме в цей час, не, можливо, не там на передовій з зброєю, а тут, на цій передовій, на передовій нашої духовної боротьби. Хай Бог нас благословить. І давайте, знаєте, будемо дійсно сьогодні надихатися Господом. Сьогодні, знаєте, не дивитися на те, що робиться так в тому гріховному світі, а дивитися на те, як Господь будував свої стосунки з нами, як Господь давав нам все для того, щоб ми сьогодні могли Йому служити і могли прославити Його святе ім'я, могли свідоцтвувати, могли бути світлом для цього світу. Хай Бог нас благословить, давайте помолимося і <clears throat> прославимо Його ім'я.